Запрошую вас в терапевтичну групу «Зцілення від образ і минулого травматичного досвіду». Вітаю всіх, хто зі мною не знайомий. Мене звати Надія Савицька і я гіпнотерапевт. І в цьому відео я вам розкажу більш детально про терапевтичну групу, яка буде стартувати зовсім скоро, для того, щоб ви могли зрозуміти, чи допоможе вона вам вирішити ваші задачі, ваші запити, чи, можливо, вам потрібно використати якийсь інший інструмент. Отже, терапевтична група «Зцілення від образ і минулого травматичного досвіду» розроблена на основі гіпнотерапії. Гіпнотерапія, якщо ви про неї не знаєте, це є потужна психотерапевтична технологія, яка допомагає позбутися різних емоційних проблем на рівні підсвідомості, тобто вона працює набагато глибше і дає набагато кращий результат. Крім гіпнотерапії групової, будуть так само багато технік, практик на усвідомлення, на пропрацювання якихось своїх блоків, можливо, внутрішніх емоційних зажимів, які до сих пір залишилися від минулих образ. Загалом в групі ви пройдете 15 гіпнотерапевтичних технік, а також додаткові практики та інструменти. Крім 15 гіпнотерапій, ми з вами додатково ще будемо зустрічатися на таких сесіях питання-відповіді, де ви зможете поділитися якимись своїми ситуаціями, можливо, якимись своїми задачами, запитами, яких ви ніяк не можете вирішити. І на цих сесіях я допомагаю вам це пропрацювати або знайти рішення поставленої якоїсь проблеми. Впродовж 3 місяців ми будемо з вами працювати в такій невеличкій групі. Група зазвичай це 12-15 чоловік, підходить як для чоловіків, так і для жінок. Для кого ця група? Якщо ви відчуваєте різні емоційні такі перепади, можливо, якісь різні емоційні неприємні стани. Можливо, в один день вам якось внутрішньо дискомфортно, ви відчуваєте злість, ви відчуваєте якісь перепади настрою, можливо, якийсь внутрішній душевний біль. В інший день з вами все добре, ви відчуваєте радість, спокій, задоволення від життя. Це може говорити про те, що вас турбують такі різкі перепади, емоційні так звані качелі, які говорять про те, що періодично ви на щось всередині опираєтесь. Можливо, на якісь незакриті ситуації з минулого, можливо, ви на когось ображаєтесь. Так само ця група підійде для людей, які дуже болісно згадують про своє минуле. Особливо, якщо ви болісно пригадуєте своїх маму, тата, незалежно, вони живі чи вони вже померли. Але ви все одно пригадуєте про них не просто з легким сумом, тому що вони, наприклад, пішли з життя або вони зараз не з вами, а ви пригадуєте з болем. Це говорить про те, що десь там в минулому, можливо, ще в далекому дитинстві, залишилися якісь образи, якісь незакриті ситуації, які ви ніяк не можете відпустити.
Якщо, наприклад, у вашому дорослому житті теж були якісь травматичні ситуації, можливо, розлучення, зрада, можливо, з кимось ви досить серйозно посварилися, або хтось вас розчарував, підвів, і від цього залишився такий емоційний осад. Ви не можете спокійно пригадувати про ці ситуації, коли думаєте про них, вам постійно хочеться плакати, або ви постійно хочете уникати розмов або спогадів про ці ситуації. Це так само свідчить, що ця група для вас підійде. Якщо ви зараз в житті сьогодні болісно реагуєте на якісь, наприклад, критику, зауваження, на те, як поводять себе інші люди, можливо, інші люди якось до вас говорять, а ви на це реагуєте досить болісно. Вам постійно здається, що до вас відносяться несправедливо, вам постійно здається, що вас ображають. Ви постійно почуваєте себе в стані такої жертви, можливо, постійно, можливо, періодично, можливо, з певними людьми. Це все свідчить про те, що можуть бути внутрішні травматичні ситуації незакриті, а також якісь накоплені образи. І ця терапевтична група точно вам підійде цього позбутися. Якщо ви внутрішньо відчуваєте якесь незадоволення, постійний дискомфорт, як ніби не можете тут і зараз відчувати спокій, радість і задоволення, а вам постійно здається, що ви щось зробили не так, що ви щось зробили не те, що щось відбувається таке незрозуміле і ніби як не можна знайти внутрішнього якогось спокою. Так само, якщо вас турбує тривожність або якісь такі нав'язливі, метушливі думки, ця група так само вам допоможе це пропрацювати і цього позбутися. В групі ми будемо працювати дуже глибоко, і на кожній терапевтичній сесії я контактую з кожною людиною, яка має до цього бажання. Зазвичай групи у нас збираються дуже такі дружні, наповнені, де ви зможете отримати підтримку не тільки мою, а й інших людей, які прийшли з подібними проблемами. І всі учасники, які проходять групову терапію, вони діляться в результаті, що насправді групова терапія інколи дає набагато більше, ніж особиста терапія. Чому? Тому що ви бачите приклади інших людей. Ви розумієте, що ви не одинокі в своїй ситуації. Ви розумієте, що ці люди, вони так само мають подібні проблеми і готові вас підтримати. А також у вас виникає інколи бажання підтримати інших людей. І дуже часто на моїх групових терапевтичних сесіях люди знаходять собі нових друзів, нове коло знайомих, підтримують один одного і продовжують спілкуватися після завершення групи. Оскільки я провела вже не одну терапевтичну групу на цій темі, а також по самооцінці, я добре знаю, що на групових терапевтичних Сесіях ви розкриваєтеся внутрішньо, і це допомагає вам позбутися дійсно того внутрішнього накопленого болю, образ, можливо, якихось інших таких емоцій, які вам дуже сильно болять. Ви можете розкритися і ви можете дійсно цього позбутися. Тому обов'язково напишіть мені, якщо ви відчуваєте, що вам необхідна саме ця група, тому що, дивіться, на цій групі ми будемо працювати з різними темами. Ми будемо працювати над прощенням своїх батьків, над прощенням кривдників з минулого, над закриттям якихось ситуацій так само з минулого, які були травматичними для вас. Так само ми будемо працювати над тим, щоб позбутися почуття провини. Тож, якщо ви відчуваєте себе винними в своєму житті, ця група так само для вас підійде. Так само ми будемо працювати з тим, щоб відновити контакт і зв'язок з самими собою, щоб зцілити свою внутрішню дитину і щоб відчувати себе внутрішньо, щоб розвинути свою інтуїцію і щоб розвинути свою чутливість, щоб чути себе. Тому, відповідно, на цій групі ви зможете пропрацювати не тільки якісь накоплені образи, які у вас є, не тільки якийсь внутрішній душевний біль. Ви зможете позакривати дуже багато своїх питань, які, можливо, зараз є у відносинах з іншими людьми, коли, наприклад, не клеяться стосунки, або присутнє у відносинах якесь непорозуміння, або ви ніяк не можете вирішити ту чи іншу проблему. Насправді, в терапевтичній групі ви можете знайти рішення всього цього. І це не просто слова, це дійсно той досвід, який за останні роки я здобула, працюючи в групах з людьми, та? Тобто, будучи терапевтом, будучи провідником в групах з людьми. Ви детальніше про мене можете почитати в моїх соцмережах, дивлячись, де ви дивитеся це відео, можете знайти мій сайт і прочитати про мене. Тобто я маю більше 6 років практичний досвід в роботі з людьми і насправді маю не лише знання, де все ми пізнаємо десь через теорію, а й маю практичний досвід, де люди позбувалися дуже таких травматичних затяжних ситуацій, виходили з депресії після 20-річного якогось такого стану, де вони перебували. І, відповідно, я добре знаю, що на груповій терапії через 3 місяці ви будете абсолютно іншою людиною. Тому, якщо вам відгукуються мої слова, обов'язково мені напишіть. Під цим відео ви знайдете посилання на мій телеграм. Напишіть мені свою ситуацію, свою проблему, свою задачу, і я з вами поспілкуюся і чесно вам відповім, чи підійде вам ця терапевтична група, чи зможете ви свої задачі вирішити в ній.
Якщо вам не підійде, я вам порекомендую те, що підійде саме вам вирішити вашу ситуацію. Якщо ви зможете свою ситуацію закрити саме в терапевтичній групі, я вам рекомендую. Тому що терапевтична група, вона дає не тільки вирішення вашої задачі, вона допоможе вам наповнитися новими ресурсами, вона допоможе вам знайти підтримку, вона допоможе вам знайти нових знайомих і друзів. І вона допоможе вам більше ніби соціалізуватися і зрозуміти якісь свої, можливо, потреби на подальше життя. Тому обов'язково скористайтеся цією нагодою, напишіть мені, і я допоможу вам розібратися. Так само, якщо ви мені напишете, я вам відправлю детальний опис програми, де ви зможете дійсно прочитати, зрозуміти, підійде вам ця група, чи, можливо, вам потрібно йти десь в іншому напрямку. Я бажаю вам миру і добра, всіх обіймаю і до наступних зустрічей.